Учітесь, читайте, чужому навчайтесь, і свого не цурайте, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цурають, в хату не пускають, чужі люди прогоняють, і немає злому. На всій землі безконечно веселого дому. Я радію, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, як їх забути. Я отдав би веселого віку половини, отак та наша слава, слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб несинним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед нашими очима, щоб ви розпитали мученників, кого, коли, за що розпитали. Обніміте ж, брати мої, наймолодшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними вустами. І забудьте соромоття давня година, оживе добре слово, слава Україні, і всі ясні не, невечерні тихо засяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.